Юрій Гудименко, військовослужбовець Збройних сил України, український політичний діяч, публіцист. Пане Юрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Давайте так зараз поговоримо про загальну ситуацію на фронті, тому що бачимо різні настрої, блогери різні так звані пишуть, що надзвичайно складна ситуація, там майже все пропало. Бачимо, що каже наш пан Сирський, командувач Східного угруповання військ, що Росія хоче заблокувати Куп'янськ, досі вони намагаються взяти Авдіївку, на щастя, не вдається. Що відбувається? Чи можна говорити, що все погано, чи дійсно важкі бої і нема сьогодні ініціативи в руках Росії, наприклад?
Слухайте, все погано було 24 лютого 2022 року. От тоді було все погано. Ще погано було у березні 2014 року, коли фактично з'ясувалося, що у нас немає армії як такої, да? Не було кому керувати. Зараз ми не можемо говорити про критичну ситуацію, якщо б ми згадаємо принаймні ситуацію минулого року. Так? Ми можемо говорити про те, що ситуація важка. Вона дійсно дуже важка, але на фронті не буває легко, так? Ну, тобто є моменти, коли на одному участку тихіше, ніж на іншому, є моменти, коли гарячіше, але важко там завжди. І зараз ми можемо говорити про те, що ініціатива зараз у росіян на більшій частині фронту, на більшій, я підкреслюю. Ми можемо говорити про те, що росіяни наступають, це видно, це зрозуміло. Ми можемо говорити про те, що одночасно ми можемо говорити про те, що ситуація станом на зараз контрольована. Тому що, важко дійсно, я постійно на зв'язку зі своїми і не своїми, так? Тобто я розумію, наскільки там важко, та й всі розуміють, насправді. Але це не привід кричати про те, що все пропало, тому що це неправда, тому що не все пропало, тому що ми можемо битись, тому що ми маємо битись, це питання нашого виживання. Це не питання контролю над Авдіївкою чи контролю над Куп'янськом, це питання нашого виживання.
Як думаєте, все-таки якісь є дійсно певні дедлайни в Росії, тому що от Путін неочікувано і дуже дивно заявив при дивних обставинах, що він все-таки йде на вибори Росії, його там якийсь посіпака з так званої ДНР, так, з окупованих територій нібито попросив, сказав, що от ми всі чекаємо, наш володарю, чи ви підете? Він такий, ну да, мабуть, доведеться, такий складний час. І все ж таки Путіна от-от на носі прес-конференція, пряма лінія так звана, де він буде на якісь питання відповідати. Він ж має з чимось вийти, що буде говорити, чи є якісь розуміння, чи дійсно є розуміння, що на полі бою сьогодні якось, можливо, активніше працюють росіяни, щоб якусь перемогу, маленьку перемогу, бодай, принести Путіну?
Ну, в принципі, Незважаючи на те, що абсолютно всі розуміють, ну, абсолютно всі розуміли і розуміють, що Путін на ці вибори, да, піде, абсолютно зрозуміло, що він на них, звичайно, переможе. Питання залишається тільки то, який відсоток йому намалюють, і всі це розуміють, весь світ це розуміє. Тобто тут взагалі питань немає. Але, тим не менш, як і у Радянському Союзі, коли вибори також були тільки, ну, фактично на папері, так, важливо для росіян і конкретно для Путіна ці ритуали все ж таки залишаються важливими. Це саме ритуал, його не можна сприймати по-іншому. Да? Фактично ми можемо говорити про те, що вони люблять і хочуть до якихось таких дат мати, ну, дійсно мати якісь перемоги, щоб Путіну було з чим виходити. Але найчастіше росіянам це не вдається, і Путін виходить і починає розповідати про те, що знищено чергові 200 літаків за тиждень, чергові, я не знаю, якісь там неймовірні тисячі там польських найманців, да? Ну, коротше, ну, несе абсолютно єресь. Вони собі, якщо немає справжньої перемоги, вони собі дуже легко намальовують перемоги несправжні. Їм не важко. Народ це їхній любить, він це хаває, він це сприймає. І критичного мислення там немає і не буде, тому що ті, в кого було критичне мислення, або вже втекли з Росії, або намагаються це робити, або користуються тими можливостями, які їм надає війна, і просто грабують російський бюджет як можуть, сподіваючись на цьому зробити. Тому ми можемо говорити про те, що вони дійсно будуть старатися щось взяти до якоїсь там важливої дати, там до прес-конференції, не до прес-конференції, але це ніколи не гарантує результат. Ну, от ніколи не гарантує результат. І тому що є речі, які, ну, скажімо так, Росія може щось планувати, але те, що ці плани в них, м'яко кажучи, вдаються не завжди, ми всі це чудово знаємо. Знову ж таки, 24 лютого це досить чітко продемонструвало, що воля нашого народу, вона переважає вміння росіян щось планувати.
А те, що Путін заявляє, що від бойової роботи учасників так званої СВО залежить ціле майбутнє Російської Федерації. Це дійсно розуміння до Путіна прийшло, що після поразки він нікому не потрібен буде в Росії, так може щось статись цікаве. Чи все ж таки це такий більше елемент залякування, що давайте йдіть, бо у вас не буде майбутнього? От є якесь розуміння в Путіна, що далі?
Дивіться, Путін вже дуже давно не відрізняє себе від Російської Федерації. Це насправді це було з усіма, це є класика всіх диктаторів. Це не тільки Путін, це і Лукашенко, і, господи, да, і Сі Цзіньпін, і Сталін, і хто завгодно. Коли вони кажуть, моїй країні буде краще, якщо станеться отак, вони мають на увазі, мені буде краще, якщо станеться отак.
І коли Путін говорить про те, що від результату СВО залежить доля Російської Федерації, він каже абсолютно правду, тільки її треба читати. Він каже, від долі СВО залежить моя, Володимира Путіна, доля. І мій образ у історії. Ось що він каже. І те, чи буду я сидіти далі на троні, ось що він каже насправді. Тому що ну, про яку користь для Російської Федерації від цієї операції вже можна говорити. Да? Тобто загнані під санкції, вигнані з усього спорту, громадян травлять по всьому світу і правильно роблять, до речі. І можна було б ще сильніше насправді зробити. Куча трупів, дрони прилітають по Москві, чого не було там та ніколи. Яка користь? Ніякої користі немає. Єдина користь, що Путін знайшов, хто міг би йому заважати на престолі, і там всі ці стрілкові Пригожини або вже в аду, або дуже скоро туди потраплять. Хтось через літак, в який потрапляє там своя ж ракета, да? Хтось через тюрму, хтось ще якось. Все просто. Ну, тобто, це, ще раз підкреслюю, це абсолютно зрозуміле когнитивне викривлення, яке буває у диктаторів, тому що коли Людовік XIV казав «держава – це я», він ще одночасно фактично казав «я – це держава». Ось Путін це наглядно демонструє, наочно.
Тобто і теза «нема Путіна, нема Росії», ймовірно, досить оптимістично звучить, тому що ж, можливо, попрацюють якісь спецслужби і послухають Путіна, якщо від нього одного дійсно залежить вся доля. Тим часом Путін говорить, що оборонна промисловість Російської Федерації набирає обертів. Він намагається створити картинку, що він їздить за кордони, його приймають, його дійсно прийняли, на жаль, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, до нього приїжджають, ну, зокрема Іран, це такий самий терорист, як і країна-агресор Росія. Але бачимо, що і в Росії не все добре з тим самим імпортозаміщенням з іншої сторони. Падають постійно літаки. Знову ж таки, наглядний приклад. З російським літаком в аеропорту Москви трапилась біда. Під час посадки літак подав сигнал аварійної тривоги через несправність шасі. Ось це відбувається досить часто, і ми розуміємо, що, ймовірно, сьогодні важко з цим в Росії. Нема того імпортозаміщення, про яке часто говорять. Все ж таки, от можливість розвиватись Росії, можливість розвитку попри санкції, попри тиск Заходу, наскільки сьогодні є прогресивним, перспективним?
Дивіться, давайте розіб'ємо це питання на декілька частин, тому що відповіді будуть абсолютно різні. З одного боку, реально, це правда, що в Росії розвивається оборонна промисловість. Вони почали активно працювати, і я вимушений констатувати, що, наприклад, в деяких, принаймні, питаннях Росіяни, які там відставали від нас ще рік тому, тепер ми відстаємо від них, тому що вони, ну от яскравий приклад, так, скиди з мавіків, да, елементарна насправді річ, ну, з одного боку, так, ми ці скиди, ну, Збройні сили мається на увазі, почали використовувати, я навіть не знаю коли, може в 18-му році, може в 17-му, ну, десь так, тому що я точно пам'ятаю, що в 19-му році, коли я вже як волонтер на фронт приїжджав, вже ці скиди використовувались рідко, але використовувались і були ефективними. Так ось, наприклад, на початку Великої війни, на початку повномасштабки, там, в перші там півроку, у росіян фактично ці скиди з мавіків, ну, тобто ти береш там ВОГ, да, це, ну, фактично граната, яка в підствольний гранатомет в автоматі заряджається, там додаєш йому там трошки вносиш конструктивні правки, чіпляєш до мавіка там, з оперінням, да, і скидаєш з мавіка, воно падає вниз і там комусь там з ворогів там перебиває ноги, скоріш за все. Да? Вбити досить важко, а ну, от поранити, нормально так поранити, взагалі без питань. Так ось, в 2022 році, там влітку, я чітко це пам'ятаю, що у росіян такі технології використовували фактично тільки ті частини, які вже воювали з 2014 року, тобто донецькі і луганські частини. А у нас це почало використовуватися прямо масово. І росіян ганяли пристойно ганяли, і вони дуже цього боялися. А от після цього у нас станом на зараз немає стандартизованого цього скиду, тобто його немає, він не виробляється, він не сертифікований, да, він не поставляється в наші війська, а в росіян вже є. Він вже запущений, і до них з якихось там військових заводів приходять ящики прям з готовим усім, ти просто чіпляєшся на Мавік і запускаєш вбивати наших солдатів. Ось про що я кажу. Да? Тобто там було відставання від росіян, тут вони його скоротили, зупинили і вивели на державний рівень. Про літаки – правда. Ну, тобто це чиста правда, і це не тільки літаки, там помітно дуже багато всього, що у росіян не вистачає запчастин, в них не вистачає станків, в них, врешті-решт, яйця почали закінчуватись, у них там паніка зараз через те, що там яєць нема, хоча, ну, чесно кажучи, яйця – це, ну, найбільш технологічний продукт з усіх, які можна, в принципі, собі уявити, так? Але це нікого не зупинить. Ну, ми це ж маємо це розуміти. Окей, там перестане літати там цивільна авіація, там, і фактично Росія буде зв'язана, там, умовно, там, Сибір з Москвою, там, виключно там дорогою, да, асфальтною, по якій там дуже важко проїхати в зимній час. Та їм пофіг. Ну, їм пофіг взагалі, яка різниця? Ті, кому потрібно, у них приватні літаки є. А те, що там якісь Там мешканці там якогось тайожного міста перестануть літати в Москву, да й пішли б вони. Кого вони цікавлять, хай сидять там у себе в тайзі, ліс рублять і не випендрюються. Це ж так, це падіння рівня життя. Але коли російське керівництво тривожив рівень життя населення, ви можете пригадати хоча б одного керівника Російської Федерації, Російської імперії, Радянського Союзу, кого б в принципі бентежив рівень життя населення? Та такого ніколи не було. Не цікаво. Цікавлять якісь там загальнодержавні стратегічні плани, як ми будемо там захоплювати Іран, чи як ми будемо пробиватися в Індію або захоплювати Польщу. Ось що цікавить російське керівництво, і завжди тільки це його цікавило. Ну, плюс збагачення, звичайно, куди ж без цього.
Тим часом нам треба також якось своє суспільство мобілізовувати. От чергова така стаття зрадницька вийшла в Financial Times, кажуть, що українці ставлять під сумнів рожеві промови Володимира Зеленського. Мовляв, відсутність реалізму у посланнях президента підриває довіру до нього. Каже видання, що ця політика застосовується на усіх державних рівнях, від міністерств та місцевих адміністрацій до військового командування, і включає сувору цензуру поганих новин, таких як кількість українських втрат чи успішні російські удари. Ось тут я відразу би хотіла заперечити цій статті. Ну, по-перше, так, от втрати, ну це ж конфіденційна інформація, при всіх війнах таке було, і чого от сьогодні людям треба ця правда. І от мене завжди дивують люди, які по той бік екрану кажуть, а чому ви нам не говорите правду? Добре, припустимо, що зараз виходить президент, говорить про втрати, говорить частково якусь правду, яку люди хочуть, і що далі? Вони візьмуть зброю і охотніше підуть воювати, будуть черги воєнкомати. Що хочуть люди? Ви розумієте сьогодні, як мобілізувати суспільство, якими новинами і якими закликами?
Розумію. Це, ну, по-перше, да, що, ну, цифри втрат, ви абсолютно праві. Цифри втрат, цифри поранених. Це стандарт для всіх війн. Вони ніколи не розкриваються, вони розсекречуються або після закінчення війни, або взагалі ніколи. От ніколи. І все. Тобто, наприклад, фінальна кількість втрат по Радянському Союзу по Другій світовій невідома досі. Там цифри плавають там 5 мільйонів туди, 5 мільйонів сюди. Це невідворотних втрат. І, ну, можна тільки здогадуватись і приводити аргументи, але конкретних цифр немає. І повірте, розкриття втрат, ну, воно не допоможе, це не має сенсу. Ну, просто жодного сенсу в цьому немає. І те, що їх не розкривають, це, в принципі, правильно. Це норма, це окей. Воно нічого б не змінило. З іншого боку, українському суспільству, ну, треба дивитися з іншого боку. Так, дійсно, Є речі, де можна, і навіть, здається, потрібно казати прямо, що відбувається. Але, в принципі, наприклад, умовно кажучи, да, ми жодного разу не сказали про те, що ми вийшли з Бахмуту. От жодного разу. Тобто було дуже багато новин про те, що ми його тримаємо, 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 але ми не сказали, що ми його залишили. А це було принаймні чесно. Ну, тобто це важко. Це удар по рейтингу, але це, блін, чесно. І це не розкриття секретної інформації. Ну, тобто всі знають, що, ну, всі зараз знають, що росіяни контролюють Бахмут повністю, так? Ну, можна було б це визнати, ми його повернемо. Я знаю, що ми його повернемо. Рано чи пізно ми його повернемо, як і Крим, як і Донецьку область, і Луганську. Ми це зробимо. Але давайте чесно говорити про те, що ми втратили для того, щоб розуміти інформацію. По-друге, нам зараз потрібна нова надія. І це важливо. І ця надія може бути абсолютно не пов'язана з фронтом напряму. Вона може бути не пов'язана з якимось містом, яке ми займаємо, чи з якимось напрямком, на якому ми будемо просуватися. Українському народу, як і будь-якому народу під час довгої війни, дійсно надія потрібна. Це додає сил, це мобілізує. Я б, чесно кажучи, дуже б хотів, наприклад, як громадянин, почути там з екранів телевізорів, там, телемарафону цього, да, заяву умовного президента, да, або ну, хто у нас ще рішення приймає, щоб вийшли і сказали: дивіться, народ, війна затягується, це правда. Нам буде важко, це правда. Ми зараз будемо працювати над тим, щоб Україна, незважаючи на те, скільки б війна не тривала, ставала багатшою, ставала б справедливішою, ставала б чеснішою для всіх. Да? Ми будемо боротися з корупцією всіма засобами. Ми будемо робити реформи, щоб мати свої гроші, щоб менше залежати від МВФ, Сполучених Штатів, інших союзників. Тому що союзники зараз не обов'язково союзники завтра. Це факт, це правда. Ми будемо працювати над тим, щоб зробити судову реформу, да? Щоб сюди заходив бізнес, щоб приносили сюди гроші. Ми будемо працювати над тим, щоб відкривати спільне підприємства з іноземцями, щоб робити снаряди, щоб робити міни для мінометів, щоб робити та все робити. Для того, щоб ми максимально забезпечували себе самі. Максимально. І так, це може затягнутися. Це може бути рік, це може бути два, це може бути 10. Але кожного дня Україна буде ставати краще. От що б я хотів почути. Я цього не чую.
Тим часом на Росії всі методи хороші, там, зокрема, закликають повернути смертну кару, і нормально росіянам все ок, ніхто там не ходить на протести. Депутат Держдуми Гурульов каже, що треба боротися з внутрішніми врагами і запровадити смертну кару. Не знаю, це так вбивство Ківи на нього вплинуло, чи, можливо, загалом давно ідея назріває. Але про це, до речі, вже неодноразово говорять і пропагандисти, і в Держдумі. Як думаєте, ось такий крок на Росії, наскільки він можливий?
Та їм пофіг, якщо чесно. Звичайно ж, в Росії все можливо. Це країна можливостей в тому плані, що їх взагалі ніхто ніколи ні в чому не стримував. І уж точно їх не буде стримувати там документи, які вони підписували, або якесь людське життя, яке там може бути втрачено через несправедливий судовий вирок. Ніколи їх це не зупиняло. Просто дивіться, в російському суспільстві зараз є дуже цікавий запит. Це запит на ультраконсерватизм, але не в тому плані, як нормальний консерватизм, як політична ідея, да? Як ідеологія. Тобто консерватизм сам по собі – це окей, є консерватизм, є лібералізм, є центризм, типу тут питань немає. Але росіяни намагаються спертися на своє уявлення величі імперії, а імперії вони, ну, нормально ніколи не бачили, тому що її в Росії ніколи не існувало, так? І вони намагаються якось зробити якусь рольову модель, як рольовики реально, да? От як рольовики ельфів відіграють, там в лісах бігають з дерев'яними мечами, при тому, що, ну, ельфа, звичайно, що ніхто з них не бачив, принаймні на тверезу голову. Так, і їм доводиться видумувати, як ельфи виглядали. Так і росіяни, вони намагаються видумати, як має виглядати імперія. Вони не знають як. І такі, ага, у нас була колись Російська імперія, там був цар такий, там Миколи, там перший, другий. Що там було? Так, там були заборонені аборти, там паролі розгами, там була смертна кара і кріпосне право. А давайте от з цього і розпочнемо. Так? Ну, те, що там імперія там одночасно намагалася там залізну дорогу будувати, чи там, я не знаю, там чимось ще займатися, це проходить повз свідомість. Да? Вони згадують лише те, про що читали колись у підручниках і запам'ятали зі школи. А зі школи пам'ятається що? Ну, найбільш, щось найбільш або шокуюче, або цікаво. Да? І от вони намагаються виконати цю програму, заборонити аборти, повернути смертну кару, скоро будуть пороть пльотками. І це для них окей, тому що в них все одно немає кращої моделі. В них немає кращої моделі, в них немає на що спертися. І вони спираються на це. Це уявна картинка, але їх ніколи це не зупиняло і не зупинить ніколи.
Тим часом в Гуглі підбивають підсумки, що шукали українці у 23-му році. Так, ми не шукали, можливо, як росіяни, там Росія велич, <laughs> Росія суперкраїна, але в нас люди шукали, на жаль, запит був такий по карті повітряних тривог на першому місці, на другому графік відключення світла, а от на третьому Пригожин, уявіть собі. Тобто не Путін, не війна в Україні, а сам Пригожин. Це запит суспільства, так, от на якогось, можливо, ще одного Пригожина. Зокрема, бачимо, що і також в росіян ця тема була дуже важливою, так от на перших порах всі спостерігали, що ж там буде далі. Як думаєте, ось якесь таке повторення, можливо, якісь мрії, не знаю, що там загадати можуть українці під ялинку цього разу, але ось такий переворот імовірний. Наскільки це може бути? Тому що, пам'ятаю, одразу після завершення ось цього путчу Пригожина Олексій Данілов, що тоді на своїй посаді, сказав, що це лише початок, далі буде. Ну, але поки що нібито на перший погляд Путін контролює все.
Дивіться, це може бути, тому що це було неодноразово. І в царя в Росії завжди є опція отримати табакеркою в голову і померти через крововилив. Да? А таке було, таке може бути. Ми маємо... Ну, я розумію, чому така кількість запитів про Пригожина була в Україні, тому що ми сподівалися, що зараз Пригожин влаштує в Росії громадянську війну, і війна у нас закінчиться або принаймні стане більш легкою. Ми сподівалися на диво. Дива, на жаль, не сталося. І далеко не факт, що диво станеться наступного разу. І ми маємо обрати одну з двох точок зору. Або ми маємо сидіти чекати дива, або ми маємо працювати над тим, щоб прискорювати центробіжні процеси в Росії. Вони є. Повірте, вони є, і їх дуже багато, і Росія, на відміну, як не дивно, від України, це країна з декількома одночасно закладеними вибуховими пристроями з сповільненої дії. Це і національне питання, тому що Росія створювалася з самого початку як країна російського, руського народу, а тепер стається так, що її рушійною силою стають татари, чеченці, башкіри, хто завгодно. А з другого боку, там є дуже велика прірва між багатими і бідними, і вона набагато більша, ніж в Україні. Набагато більше, набагато ширша, і це також можливість для заворушень або якихось змін на соціальній почві. З третього боку, там іде боротьба за владу. Боротьба зараз це боротьба за те, хто стане преємником Путіна. Але фактично Ну, це може бути боротьба і за те, щоб прискорити це преємство. Тобто там дуже багато всього цікавого, і з цим можна працювати. І кожна країна, яка розуміє, що вона втягується в довгу гру і в довгу війну, вона просто зобов'язана з цим працювати. Я знаю, ну, що в чомусь ми працюємо. Детальної інформації в мене, звичайно, немає, я лише молодший сержант. І я лише можу висловити надію на те, щоб ця праця, вона буде успішною і прискорить ці внутрішні процеси в Росії, які призведуть, ну, до катастрофи в ній і, відповідно, до полегшення ситуації в нас.
Часто, до речі, соціологи і історики кажуть, що ніколи не знаєш, що може надихнути людей чи найбільше спонукати до якогось певного протесту, і що це може бути якась зовсім якась така дрібниця, яка буде зовсім неочікувана. Ну, сьогодні, наприклад, якщо говорити про дрібниці, там з яйцями проблема в Росії. Відкривають зараз кордони, щоб з Туреччини завозили, і вже відомо про перший регіон, це Білгородщина, де дають в руки не більше 20 штук. І, зокрема, в деяких регіонах до 300 рублів виросла ціна на яйця, тобто на 40-50%. Як думаєте, от якщо говорити про продукти харчування, можуть вони спонукнути так от росіян задуматись, можливо, так, що ну щось явно йде не так? Чи це має бути якийсь, можливо, інший продукт, можливо, алкоголь, не знаю, що там росіянам сьогодні найбільш важливо перед святами?
Ну, дивіться, ну, насправді, абсолютно правильна теза про те, що ми не можемо це прогнозувати. Ну, тобто, умовно кажучи, там повстання на броненосці Потьомкін виникло через те, що борщ був з гнилим м'ясом, да, і відбулося повстання матросів. Чи могло б це відбутися як бунт, якби це був інший корабель або інший день? Біс його знає. Ніколи не можна спрогнозувати. Росіяни свого часу бунтували через картоплю, коли їм почали завозити і наказувати висаджувати картоплю, це 17 сторіччя, а росіяни в силу природної тупості, вони ну, жерли її сиру, жерли ботву, дохли від цього. І як наслідок поширились чутки, що картоплю їм видав диявол, і вони почали прям масові бунти, в яких загинули десятки тисяч людей. Тому продукти для росіян, звичайно, мають сакральне значення, але який саме продукт викличе їхній спротив в цей конкретний момент, ніхто не знає. Ані історик, ані політик, ані соціолог. Росіяни не передбачувані в цьому плані. Але що точно, Можна сказати, що для росіян дуже багато того, що викликало протест у інших, не викличе протесту. Воно в них викличе незадоволення. А до протестів вони не привчені. І навпаки, от якщо там, умовно кажучи, у Франції, в Англії, в Італії, коли ти там читаєш, звідки, як в них брались революції, як в них ставалися бунти, то в принципі все от, ну, читається як те, що це прям назрівало, і на це було підґрунтя, і на це були об'єктивні факти, то в Росії реально в половині випадків абсолютно незрозуміло, чому вистрілило саме це, а не це. Ну, тобто там, де реально, там, де розтоптано людську гідність, там, де розтоптано все, там, де плювали їм в обличчя, вони сиділи вдома, а потім ставалася якась дрібниця, і вони виходили на вулиці і влаштовували бунт. Вони не передбачені все. Просто, ну, неможливо передбачити. Краще на картах Таро гадати, і то ефект буде, мабуть, краще.
До речі, цікаву тезу ви сказали про те, що продукти харчування мають сакральне значення для росіян, тому що часто бачимо новини з Росії, де замість загиблих родичів їм просто привозять мішок картоплі чи голову барана. І це зовсім не жарти, це новини, які ми читаємо, зокрема, з російських ресурсів. Тому чому ні? Тут надзвичайно все, все можливо. Пане Юрію, дякую вам за цікаву розмову, за аналіз всього, що відбувається, зокрема і на полі бою. Юрій Гудименко, військовослужбовець Збройних сил України, громадський політичний діяч, публіцист. Дякую вам.
Дякую.